Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подивитися на вересень місяць, а саме, що підготував вересень для знаку зодіаку Тілець, Таро світлого провидця. І наприкінці порада вам на вересень місяць, що вам потрібно знати, від чого потрібно, так би мовити, то, щоб ухилятися, але бути, наприклад, десь обережним або щось знати, якусь інформацію для того, щоб не попасти в якісь ситуації, які нам несе вересень. Це стосовно кожного знаку. А зараз ми подивимось, стосується кожного знаку, я вибачаюсь. А зараз ми зазирнемо, що підготував вересень місяць для знаку зодіаку Тельці. Я вас вітаю, тільці. Давайте подивимося, що підготував вам цей місяць. Жриця. На початку місяця вам варто звернути увагу на свою інтуїцію, внутрішній світ, можливо, виникне потреба саморефлексії або пошуку прихованих істин. Ця карта може вказувати на період, коли багато чого буде приховано від вас, і важливо довіряти своїм внутрішнім відчуттям. Лицар Пентаклів. Тільці будуть прагнути до стабільності та практичності. Можливо, це час для зосередження на роботі, фінансових питаннях або інших важливих завданнях. Ви будете рухатись вперед поступово, але впевнено досягаючи свої цілі. Дев'ятка жезлів – це про те, що вересень може принести випробування вам, які вимагатимуть витривалості, захисту своїх інтересів. Важливо не здаватись перед труднощами, оскільки ваша стійкість допоможе подолати всі перешкоди. Туз пентаклів. Так, середина місяця може бути дуже сприятливою для нових починань, особливо в матеріальній сфері. Це може бути нова робота, фінансова можливість або інвестиція. Вересень відкриває двері для нових можливостей, що принесуть стабільність і процвітання. Карта Смерть і вісімка пентаклів говорить про те, що цей місяць може стати періодом трансформації для вас та змін. Старі ситуації або відносини можуть завершитись, можливо, щось пов'язане із роботою теж, навчанням, робота, щось пов'язане з фінансовою або щось вкладалося, і це вже буде не актуально. Старі ситуації відійдуть, відкриваючи шлях для нових починань по вісімки пентаклів. Це час для звільнення того, що більше не служить вашому благополуччю. Важливу роль буде відведена роботі, У цьому місяці самовдосконалення, і ви будете зосереджені на досяганні майстерності в своїх професій або на виконанні певних завдань. Цей час вісімка пентаклів говорить для працьовитості і вдосконалення своїх навичок. Трійка кубків там говорить про те, що соціальні взаємодії та дружні стосунки будуть важливими в цьому місяці, і, можливо, ви будете брати участь у святкуваннях, зустрічах з друзями або знаходити радість в спілкуванні з близькими людьми. Так, королева пентаклів і паж мечів. Королева пентаклів говорить, що тельці зможуть проявити свої найкращі якості, забезпечення матеріального добробуту, турботи про себе та інших. Ви будете зосереджені на створенні комфортного і стабільного життя. По пажу мечів ви можете зіткнутися з новою інформацією, можливо, ви чомусь будете навчатися. Як знаєте, якщо це стосується інформації, тут потрібно замислитись або змінити свої плани. Це час для навчання, вересень місяць, і дослідження та відкриття нових знань. Тобто в цьому місяці ви будете досліджувати щось або розпочнете щось вивчати. Ну і десятка пентаклів, завершення. Наприкінці місяця на вас чекає період стабільності та процвітання. Важливо, це буде пов'язано з родинними справами, фінансовими успіхами або досяганнями довгострокових цілей. Ви відчуєте себе захищеними та впевненими у своєму майбутньому. А, вересень для тельців буде місяцем значущих змін, нових можливостей і досягань стабільності. Ви пройдете через етапи трансформації, обнулення, які призведуть до позитивних змін у вашому житті. Це час для працьовитості, навчання та зміцнення матеріального добробуту. І так, таро маленьких відьом, для вас порада на цей місяць. Вересень місяць двадцять четвертого року. Яку пораду вам дадуть карти? Лицар жезлів, повішений, король пентаклів, трійка мечів, дев'ятка жезлів і туз жезлів. Що можу сказати в комбінації цих карт? Вересень для вас, тельці, буде періодом, коли енергія та рішучість стануть вашими союзниками. Але важливо залишити уваж... залишитись уважними та обачними.
Не бійтесь приймати складні рішення, змінюйте підходи, коли це необхідно, і використовуйте всі можливості для досягання своїх цілей. І у вас карта дев'ятка жезлів випадає двічі, тобто в одній колоді і в іншій колоді. Тобто це потрібно замислюватись над своїми кордонами, над тим, щоб ви не попадали в ті ж ситуації, які, напевно, неодноразово стискалися. А, тобто вересень вам принесе дуже багато і приємних, і моментів, а, ситуації для роздумів. Тому, тельці, будь ласка, приймайте інформацію, та все у вас буде добре, і я впевнена, що все вирішиться так, як ви цього бажаєте.